Всім привіт! Сьогодні 30 жовтня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді дровокол від польського виробника Bass Polska. Показую маркировочку, друзі. Іде в такі упаковочні коробочки. Його номер 4758. Отак виглядає, друзі. Ну, також дотримується європейських стандартів, так що йде отака металічна, друзі, защита. От я показую, вона в упаковочній коробочці. Іде на колесах. Отака от ручка транспортировочна. І хочемо зробити пуск. Як же цей апарат, друзі, запускається. Він на 220 вольт. Длина бревна 52 сантиметри. Товщина 25 сантиметрів. Робочий тиск, друзі, даної модельки 9 тонн. Запуск проходить з допомогою оцього рычага і от де двигатель кнопочка. Для того, щоб запустити, треба також в цілях безпеки треба нажимати одновременно, тобто однією рукою на рычаг, а однією на от эту кнопочку. Мало того, що защита є, ну і ще отак все зроблено. Досить мощний кабель на 220 вольт. Я вже його підключив. І в мене, правда, дві руки. Попробуємо, друзі, запустити. Так. Нажимаємо вот эту кнопочку, чуєте, працює двигун. І рычаг я ногою запустив, щоб показати вам. Все, відпускаємо. Він самостійно вертається назад, друзі. Отак досить просто працює. Ну, треба з допомогою двох рук. Друзі, кого зацікавила моделька даного дровокола, заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Всім мирного неба, добра та тепла. Удалих покупок. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.